дві тисячі сімнадцятий рік. Ц Р У розсекречує дванадцять мільйонів сторінок таємних документів часів Холодної війни. Поміж тисяч доповідей та звітів значна частина присвячена радянській Україні. Виявилося, що американці масово стежили за простими українцями. Але навіщо вони це робили та до яких висновків прийшли аналітики Ц Р У? Передусім Ц Р У цікавили надсекретні радянські об'єкти. Та, як виявилося, своїх агентів серед вищих радянських офіцерів та партійних чиновників у американців було дуже мало. Основну інформацію розвідка отримувала від звичайних робітників та рядових військовослужбовців. Так, наприклад, американці отримали дані про надсекретну базу підводних човнів у Балаклаві. Або, скажімо, у Ц Р У знали детальний план стратегічного хімзаводу у Саках, та навіть як змінювалися колір та запах рідин у його резервуарах. На основі цього робили висновки, що ж відбувається на підприємстві. Агентурна мережа Ц Р У була доволі розгалуженою. Щоб отримати секретні дані, агентам навіть не потрібно було проникати у секретні зони. Наприклад, для шпигування за ядерним об'єктом інформатору було достатньо взяти зразки води та ґрунту десь неподалік. Ці зразки переправляли у С Ш А, де експерти визначали тип та потужність виробництва. Багато про радянську Україну американці дізнавалися від шпигунів під виглядом звичайних туристів. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році К Д Б заарештувало двох туристів із Нідерландів, які мандрували Україною. На їхніх фотоплівках поміж мальовничих краєвидів та пам'яток архітектури виявили чимало знімків секретних об'єктів. Величезний масив інформації, яку обробляли у Ц Р У, був із відкритих джерел. Зокрема, американців цікавив рівень розвитку науки та техніки в С Р С Р. В архівах є цілі доповіді членів Академії наук, а також статті із наукових журналів, перекладені англійською мовою. Та особливий інтерес американців викликало життя, звички та уподобання пересічних українців. В архівах Ц Р У є сотні документів про повсякденне життя українців. Наприклад, про те, що зарплатня у людей невисока, відзначали значний рівень дрібних крадіжок на підприємствах, вивчали смаки та уподобання людей і навіть цікавилися, на яких столичних пляжах люблять відпочивати кияни та які анекдоти розповідають один одному. Така побутова інформація давала Ц Р У безцінні дані про настрої українців. І американці у цих настроях бачили загрозу для існування С Р С Р.
Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Ц Р У у своїх звітах відзначало, цитую, «Українці мають багатий культурний спадок і пишаються тим, що є більшими європейцями, аніж росіяни. Значна частина українців недолюблювала росіян, називаючи їх кацапами, москалями чи із сарказмом старшими братами. А серед української інтелігенції лунала взагалі крамольна ідея про незалежність республіки. Американські аналітики відзначали, що Україна вже у сімдесятих роках минулого століття мала підґрунтя для державної самостійності. Економіка була збалансованою, промисловість розвиненою, а структура суспільства вже встигла сформуватися. Але невже керівництво С Р С Р не помічало загрози відокремлення республіки? Радянське керівництво завжди не довіряло українцям. Український націоналізм був однією із найбільших проблем режиму. Її вирішення у Москві бачили в асиміляції українців, знищенні національної ідентичності. Зокрема, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у звітах Ц Р У писали: хоч асиміляція в Україні і відбувається повільно, однак вона невпинна. У першу чергу це ставалось через переселення росіян у східні області України, тобто етнічний склад У Р С Р змінювали штучно. Американські аналітики відзначали, що вже у той час у містах на сході України кількість росіян та русифікованих українців зрівнялась із кількістю україномовного населення. Партійна верхівка С Р С Р була впевнена, що русифікація значно краще цементує радянську владу в Україні, аніж перебирання повноважень із регіону в центр. Російську мову возвеличували, називали мовою інтернаціонального спілкування, натомість підкреслювали провінційність і меншовартість української мови. Саме тоді з'явилися пропагандистські тези, що українська мова штучна або що це сільський діалект російської. Поступово російська стала основною мовою діловодства, органів влади, правопорядку та армії. А у східних областях стала домінувати і у побутовому спілкуванні. У великих містах нав'язувалась думка, що говорити українською непрестижно. Відтак все більше студентів та учнів переходили на російську. Крім того, російська стала обов'язковою для вивчення у школах, тоді як українську дозволили вивчати за бажанням. А у вищих навчальних закладах викладання повністю перевели на російську. Проте не варто думати, що українці спокійно сприймали русифікацію. Значний спротив цьому чинили у Західній Україні. Проти русифікації виступала українська інтелігенція і навіть деякі партійні чиновники. Однак цих зусиль було недостатньо. У своєму аналітичному звіті Ц Р У у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році передбачало, що вже через десять років третину населення України складатимуть росіяни та русифіковані українці, а до дві тисячі двадцять п'ятого їх буде п'ятдесят відсотків. Останній прогноз не справдився, бо у дев'яносто першому році Україна стала незалежною.
Та наслідки злочинної радянської асиміляції та русифікації України болісно відгукнулися у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді російським спецслужбам та пропагандистам вдалося ошукати людей у східній та південній Україні, через що Росія отримала формальний привід напасти на нашу державу. Але про це іншим разом. Далі буде.